Привіт, друзі! Сьогодні маємо ми 19 грудня, Миколая за юліанським календарем. Я принагідно вітаю всіх, хто святкує цей день сьогодні. Ну, а ми знаємо, що за григоріанським, то він народився 6 грудня. Ну, це питання не сьогоднішньої дискусії, а візиту в цей день Путіна до Мінська. Справа в тому, що минула ніч, я не знаю, як у вас, у нас видалась просто, ну, м'яко кажучи, катастрофічною. Звісно, що фактично ніхто не постраждав фізично, я маю на увазі всі живі, є певні ушкодження у деяких мешканців Київської області. Так, є, звісно, проблеми і в інших регіонах, але те, що сьогодні до Києва налетіло дуже багато дронів, свідчить про те, що Путін не полишає своїх дурнуватих ідей все-таки якось реалізувати свої цілі, і він з цією метою полетів до Білорусі. Йому одних шахідів іранських не вистачає, і по обіді фактично у всіх східних областях була оголошена тривога. Вона тривала недовго. Він піднявся своїм бортом, і разом із ним летіло ще три літаки, які були точно такі, їх важко було ідентифікувати, в якому він знаходиться, ну як кортеж машин, автомобілів урядових. І він таким чином там долетів до Білорусі, тільки він там приземлився, повітряна тривога припинилася, бо цікаво було дійство. Діток там навіть в школах виводили в підвали, і, слава Богу, сьогодні в день все пройшло більш-менш спокійно. А ніч, да, справді була складна. І от саме атака дронів, яка, ну, до певної міри мала успіх, я вам скажу по правді, багато було збито. Статистику ви бачили, що 30-35, там називають іншу цифру, навіть ще більше, ніж 30 було збито. А абсолютна більшість долетіло до Києва, да, і там в межах Київської області ці дрони були збиті. І вказує це мені на те, що Путіну не вистачає сьогодні потужності вести війну проти України, тому що за логікою речей, ну, мався б сьогодні бути ракетний обстріл, але його не сталося. Ймовірніше за все, що ракет справді там не так багато, як Данілов говорив, їх там на 3-4 рази, а далі не буде чим стріляти Путіну, тому він їх економить. Він виробляє власні ракети, є в нього виробництво. Сьогодні була інформація про те, що провалено виробництво чіпів на Росії в силу санкційної політики, тобто вона все ж таки діє. І от саме Білорусь, як я вам розповідав раніше, для Путіна це таки є острівок, місточок до нових можливостей виробництва воєнної техніки, зброї, збільшення оборонно-промислового потенціалу. І тим паче, що Путін 2 роки не літав до Білорусі, в той час як Лукашенко за цей час прилітав до Путіна 19 разів. Я чому на цій тезі наголошую? Тому що, знаєте, це застереження зараз, що Лукашенко зустрічає Путіна, бо той прилетів до нього, мовляти його до коліна, щоб той розпочав свою активну участь у війні, не просто територію надавав для ракетних обстрілів, а і свою армію долучив. Ну, там армія нараховує, за свідченням самого ж Лукашенка, 35-40 тисяч чоловік.
І от зараз довкола цього питання в Україні дуже багато політики. Я от спостерігаю сам за тим, що дуже багато пропорошенківських політичних сил, і Порошенко, і його там прихильники, вони активно поширюють тезу, що все, Білорусь завтра нападе, конкретно є домовленість Путіна з Лукашенком, що це вже абсолютно вже вирішено, і ми чекаємо наступу з півночі. Так само про це говорить Залужний, вище військове керівництво, в той час як західні аналітики говорять, що така загроза є, але говорити про те, що на найближчі місяці це може відбутися, то ні. І зверніть увагу, я в цій частині вам хочу сказати, так наголосити, що з усього вищого військового керівництва України сьогодні один тільки Буданов, головне управління розвідки, сказало, що немає зараз ударних групувань на території Білорусі, які могли почати такий широкомасштабний наступ. Тобто, зверніть увагу, Залужний і всі його генерали, Зеленський, радники президента, всі говорять в один голос, що Білорусь буде нападати, от буквально Росія готує широкомасштабний наступ там з півночі і з інших регіонів, вони кажуть, але акцент йде саме на півночі, найближчий там місяць, два, три. А Буданов, розвідка, говорить, що ні, цього не буде. Ну і, звісно, на цьому тлі високий дуже інтерес до візиту Путіна до Білорусі, але там розглядалося кілька інших питань, про які я вам розповідав раніше, я вам зараз просто їх повторюю. Це економічна співпраця, так звана імпортозаміщення, це співпраця в енергетичній сфері, в оборонній сфері співпраця, яка вона, ну, ми поки що не знаємо, бо туди навіть з візитом також з Путіном літали і урядовці Російської Федерації, а також міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Ну, хочу вам сказати, відверто кажучи, там і Шойгу, і інших там посадовців лица були дуже печальні, кислі. Чому? Ну, мабуть, не домовилися, так мені видається. Ну, звісно, ще візит сьогодні не завершився, відразу скажу вам наперед, він триватиме ще і завтра. Там буде зустріч 1 на 1 Путіна з Лукашенком, буде зустріч 2 на 2 Путін із Шойгу і Лукашенко з Хреніним, це міністр оборони Російської Республіки Білорусь. Тобто до чогось вони ще будуть домовлятися, але сьогодні відбулася прес-конференція підсумкова першого дня, де Путін із Лукашенком розповідали, ну от Лукашенко в цій частині феєричний ідіот, я по-іншому сказати не можу, він сказав, що нас називають агресорами, що типа самые плохие і так далі, тому подобне. Ну і підбили вони підсумки того, що загалом вони, ну, скажімо так, допорішали впродовж першого дня. І я вам дуже коротко зараз на цьому зупинюся. Перша теза, яку вони сказали, це Росія і Білорусь будують разом союзну державу. Теза не нова, тезі вже з 99-го, рахуйте, 22-й, зараз 23 роки. Вони це союзне государство будують, будують, ніяк не добудують. Лукашенко впирається, цього робити не хоче. І робити, я вам, ну, скажу свою думку, він не буде. Йому не цікава союзна держава. Співпраця так, окей, але не В ніякому разі він і його керівництво вище військове не погодиться на цей проект. Хоча, наголошую, він триває з 99-го року, а в минулому році вони підписали 28 міжурядових, міждержавних угод саме для цього. Але поки що так. І от саме в ці дні, це річниця чергова підписання цього договору, який був підписаний 25 грудня 99-го року. Далі теза прозвучала від Лукашенка і Путіна просто феєрична. Наші країни найближчі союзники та стратегічні партнери. Ну, ми, в принципі, це і так знаємо, нічого нового немає. Наступна теза: Російська Федерація і Білорусь домовилися продовжувати практику спільних військових навчань. Сьогодні на Білорусі завершилася перевірка боєготовності військових угрупувань. Якось так дивно, правда? Прилітає 19-го Путін. Ну, до речі, така маленька ремарка, він сходив з трапу літака і ледь не впав, тому що він в кінці перебрав дві сходинки відразу, але втримався, але видно, що дідуган уже справді не при здоров'ї. Зі здоров'ям в нього вкрай все погано. Кажуть, що він навіть носить спеціальну нижню білизну, тому що, ну, виділення в нього вже такі, знаєте, відбувається мимоволі, неприроднім чином, тому <laughs> є такий нюанс. І от саме оця практика спільних військових навчань, про яку він говорить, свідчить про те, що розбудова все-таки війська, вона буде на порядку денному, і не випадково там перебуває міністр оборони, і в цій частині певну рацію має Залужний і командування вище, що військове України, що може Росія там долучитися до військових дій проти України, до війни, але знову-таки, може, це не означає долучиться. Наступний крок – це завершення будівництва другого блоку атомної електростанції. Тут, звісно, дуже багато можна припущень робити. Справа в тому, що цю атомну електростанцію на Білорусі будують ще з 2011 року. Їй вже там дуже багато часу, терміну, і є основна претензія у енергетиків Росії до Білорусі. Вони їм постійно пред'являють претензії про те, що Білорусь купує дуже дешевий газ в збиток Росії. Ну, от принаймні зараз Лукашенко просить у Путіна газ по ціні, ви вдумайтесь, $60 за кубічний метр. Ну, я сумніваюся в тому, що він йому продаватиме по такій ціні цей газ, я маю на увазі Путін, тому що на європейському ринку стелю ціни встановили сьогодні у Європейському Союзі на рівні приблизно $1900. Ну, 60 і 1900, ну ви ж розумієте, це зовсім інші речі. Тому, ймовірніше за все, зараз Путін там і натякає, давай ми тобі добудуємо атомну електростанцію, вони на це навіть готові виділити гроші, ти тільки лише відчепись цим питанням. І наступний пункт, який вони обговорили, про те, що білоруські військові льотчики будуть навчені управлінню літаками, на які встановлять ракети зі спеціальною бойовою частиною, тобто з боєголовками ядерними. Про це говорилося ще влітку. Тоді Лукашенко розповідав, що вони літаки білоруські відправлять на модернізацію до Росії, щоб там можна було встановити ядерну зброю. І Лукашенко заявив про те, що ми не проти того, щоб на території Білорусі була ядерна російська зброя. В такий спосіб вони хочуть підсунути фактично ядерний потенціал до західних кордонів із Польщею. Ну і Російська Федерація та Білорусь домовилися займатися створенням нової військової техніки. Це те, про що я вам розповідав. Тому що Росія переслідує основну мету – це анексію фактично оборонно-промислового комплексу Білорусі. Нагадаю, там є два ключові заводи: це «Інтеграл», який виробляє електроніку, можливо, не саму сучасну, але для виробництва ракет часів Радянського Союзу ці потужності будуть абсолютно достатніми. І є завод, як на мене, дуже потужний МАЗ, Мінський автомобільний завод, який виробляє також військову автомобільну техніку. Плюс до того промисловий комплекс, виробничий комплекс Білорусі виробляє понад 1500 деталей та запчастин до військової техніки російської, яку збирають на території Росії. Це бронемашини, танки і так далі, тому подібне. Тому сказати, що нерезультативний політ Путіна до Білорусі – ні, абсолютно так. Що він досяг своєї мети, говорити зарано. Я, безумовно, роблю скидку на те, що не сказали нам всю правду, не сказали те, що залишилося за кулісами. Друзі, був, є і залишаюсь прихильником такої тези. Якби Лукашенко хотів вступити у війну повноцінно, він би вже це зробив. Зараз він, до речі, веде дуже активні перемовини із Заходом. Нагадаю вам, що буквально нещодавно прозвучала заява від Організації Об'єднаних Націй про те, що Білорусь готова дати зерновий коридор для України і доставки українського зерна до країн Балтії без будь-яких умов. Чому, ви запитаєте? Це питання на прес-конференції не піднімалося. Я вам поки що не готовий конкретно дати відповідь, але я думаю, що Лукашенко собі готує запасний аеродром. Звісно, є теза про те, що Путін може дотиснути Лукашенка, що Лукашенко зараз петляє, мені сподобалась фраза, між двома пунктами, між Путіним і Путіним. Що він собі виторгує? Мовляв, на цьому тлі він хоче виторгувати собі максимально. Але давайте гіпотетично уявимо ситуацію, що він щось там наторгував і армія Білорусі вступає в війну. Яка там буде реакція? Подивимося. Тому поки що підсумки такі візиту, завтра будуть детальніші. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал обов'язково. Да, хто не знає, <laughs> мене звати Валерій Клочок. Дякую тим, хто додивився до кінця це відео. Дякую тим, хто і не додивився. Поставте, будь ласка, лайк і коментар з вас про те, що ви думаєте і про це відео, і про візит Путіна до його соагресора Лукашенка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!